Сьогодні ми як ніколи розуміємо цінність речей, які є символами нашої ідентичності, символами, які належать тільки одному народові, які в цей скрутний та героїчний час боротьби за незалежність вже стають брендом. Вони сприяють вихованню патріотизму та національної свідомості української спільноти. З давніх давен в українців існували символи, що були невід'ємною частиною держави. Наприклад, калина – символ вірності та чистоти, тризуб – сміливості, волі та незалежності, а бандура стала символом вільної української душі, яка не могла в собі стримати жагучий порив дзвінкої чи сумної пісні. Українська пісня та українська бандура – це два невід'ємні скарби нашого народу, які неможливо відібрати, знищити, продати, які завжди будуть дивувати і зачаровувати світ. Навіть славні козаки, йдучи походом на турків, не забували взяти з собою цей інструмент. Кобзарі-бандуристи споконвіку були носіями національної ідеї. Мудреці, що ходили від села до села і, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України. Вони несли в народ правду про його героїчне минуле, кликали до боротьби за волю України. Кобзар. Саме так Тарас Шевченко назвав свою першу збірку поетичних творів, неначе засвідчуючи, що виступає співцем народних мас. Бандура – це не просто музичний інструмент. Вона душа українського народу, його музика. Це символ нескореності українського духу. Цей особливий символ України наділений містичною здатністю стимулювати імунний супротив нації до зовнішнього тиску ворожих сил. Саме цей інструмент у всі часи великих потрясінь завжди ставав могутнім джерелом наснаги, вагомим чинником у формуванні національної свідомості, духовної культури народу, патріотизму, любові та поваги до історії та традицій. А у жіночих руках бандура стала символом ніжності і чарівності. Серпень дві тисячі двадцять другого року. Поруч із людьми, які сідають в автобус, що прямує до Вінниці, сидить на візку для валіз дівчина із довгими косами. В руках вона тримає бандуру, а поряд із нею чоловік, її батько. Він показує ноти. Ця родина щойно прибула сюди з окупованого Херсону.
Коли ходиш по Херсону, хочеться плакати від того, що твій рідний дім не впізнати. Усюди руські, каже дівчина, шістнадцятирічна Світлана. Вона грає на бандурі вже десять років і мріє вступити до консерваторії. Для того, щоб вивезти бандуру з Херсону, батько й донька вигадали легенду для ворожих блокпостів. Типу, це слов'янський інструмент. На ньому грають також і в Білорусі, і в Росії. Коли один із російських солдат перевіряв комп'ютер батька дівчини і знайшов запис із виступом доньки, то сказав лише одне – так, це гарний інструмент, і дозволив їхати далі. Вишиванку доньки також вивезли з-під окупації, спакувавши її на виворіт. Із Запоріжжя вони попрямують до Одеси, де у них нема ні знайомих, ні родичів. У момент, коли Світлана зіграла і заспівала уривок із української ліричної пісні, де були слова «Без мрії не можна жити», жінка поруч, що також виїхала з Херсону, розридалася. «Усе буде добре, без мрії не можна жити», заспокоював її батько бандуристки. Так на той час ще от учениця одинадцятого класу ліцею Світлана Польських потрапила на шпальта одного з українських інтернет-видань як героїня статті про переселенців з Херсонщини. Мрія Світлани навчатися музиці і надалі здійснилася. Вона вступила до Одеської національної музичної академії. Зараз дівчина успішно навчається, бере участь у різноманітних фестивалях і конкурсах. Але один проєкт став для Світлани більш значимим. Пропоную подивитися невеличкий сюжет.
Вісім підлітків по чотири з України і Німеччини. Шість місяців працювали над проєктом «Музика рухає серця». Результат – дві спільні пісні й досвід роботи з музичним продюсером у студії звукозапису. Українську сторону представляли три чернігівки й херсонка. Для участі вони пройшли відбір. Працювали над створенням пісень віддалено, а сам звукозапис був у Німеччині, де дівчата провели два тижні. Приймали дівчат тепло й по-домашньому. Окрім першого досвіду запису в професійній студії, вони довго можуть Ділитися враженнями від німецької культури, традицій святкування, де були і що бачили. Три чернігівки і херсонка після спільного досвіду стали подругами та мріють, як далі би хотіли розвиватися в музиці. Тим часом їхні кліпи продовжують працювати для допомоги Україні. Адже цей проєкт організували люди, які з початку повномасштабного вторгнення допомагають нашій країні. Це волонтер Ілля Деречин і його друзі в Німеччині Стела та Крістіан Шинвізнери. Стела родом з Херсону.
Під час війни важливо думати, підтримувати культуру України, особливо діти, от які приїхали з Чернігова, із Херсона, для них це було е, ну, дуже такою великою відзнакою. Вони бачать, що попри війну е, вони можуть далі розвиватися, і що це важливо також і для європейської спільноти, для громади підтримати Україну, її от таланти дітей, щоб попри війну розвивалося саме основне. Бо там, де є е, культура, мистецтво, там далі і країна е, існує.
Теми пісень діти обирали самостійно – світло і мрії. Так захотіли обидві сторони. Кліпи розміщені на ютуб-каналі продюсера Мартіна Кізеветера з назвою «Кізе». До них лінки, де всі охочі можуть задонатити.
Хочу вам розказати історію ще однієї нашої випускниці Наталі Клюєвої. Я завжди любила співати, каже дівчина, а в дуже маленькому віці бандура вибрала мене сама. Так ми з нею більше п'ятнадцяти років дружимо, і вона мене ще ні разу не зрадила, бо це найвірніша любов та дружба, а спів під бандуру для мене – це просто откровення. Коли ніжний звук струн перетинається з тоненьким голосом, в якому стільки почуттів, це щось по-справжньому унікальне. А як тішить те, що під бандуру однаково гарно співати пісні будь-якого стилю, жанру, характеру. Доброчинність для мене – це як молитва, вклад в духовний і культурний розвиток нашої країни, моєї родини, мене. Будучи оточеною музикою, вміючи робити тільки це, я прославляю наш інструмент і українську пісню. Жити в Україні і не знати народних пісень просто неможливо. Недарма ж говорять, що українська пісня – це не просто душа українського народу, це його мова.
Бандура та бандуристи – справжні борці за правду, свободу та самобутність. Я пишаюся всіма бандуристами. Завдяки бандурі зараз моє життя наповнене постійним самовдосконаленням, яскравими виступами, знайомствами з чудовими людьми. І за допомогою бандури я стаю такою, якою я мріяла себе бачити. В благодійних виступах, яких в мене вже безліч, я черпаю натхнення, сили, відчуття, що я на своєму місці та вдячна за той дар, який подарували мені Господь та батьки. Цим я служу світу. Саме такі дописи заполонили соціальну сторінку Наталі останні роки. Зараз вона навчається у Київській національній музичній академії. Після повномасштабного вторгнення дівчина ще більше полюбила справу, якою займається з дитинства. Поринувши у вир благодійних заходів, виступів, акцій, фестивалів і проєктів, дівчина відчула себе особливою. Ось допис одної з організаторів волонтерського проєкту музикотерапії «Подяка воїну». Юна бандуристка Наталія Клюєва мелодією, голосом свіжого джерела біля лікувальних палат відновлювала душі наших нескорених. Дівчинко, дай Боже, щоб ти таким же свіжим голосом співала колись ці пісні своїм онукам і розповідала їм про ці часи, які ми разом прийшли до перемоги. Старший сержант Ілля з Вінниччини в бою втратив зір, не зміг побачити бандуристку, але вийшов, щоб відчути присутність музики. Ніколи не чув так близько наживо бандуру, сказав наш вдячний незламний слухач і швидко, ніяково змахнув сльозу. Він не міг бачити, що така ж сльоза скотилася на вишиванку нашої бандуристки. Лунала пісня і згадувалась. На прощання Ілля попросив потиснути руки бандуристці. Потім був інший підрозділ, інша палата і нова й нова неймовірна зустріч. Обіймалися, дякували й плакали. Мова музики лікує. Ще один значимий захід для Наталі відбувся в Португалії. На Світовий день молоді безліч українців, які знайшли прихисток за кордоном у Європі, зібралися у Лісабоні.
Мене переповнюють надзвичайно сильні почуття радості та вдячності, ділиться своїми враженнями сама Наталя. Наша бандура та українські пісні звучали в Португалії. Ділюся фрагментами цінних для мене відеозаписів з надихаючої зустрічі з нашими українцями. Відчуйте цю безцінну та неймовірну теплу атмосферу, єднання рідних душ та голосів в наших милозвучних піснях. Пропоную вам подивитися невеличке відео з цієї неймовірної зустрічі.
Разом, разом, разом! Нехай в кожному серці добро випорихла праця, тож єднаймося, сестри, тож єднаймося, браття, бо це наша земля, бо це наша країна, і вона в нас одна, і вона в нас єдина. Разом назавжди, всі серця єднаймо Україні, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом.
Бандура – це гордість української і світової культури, а її звучання – мова душі українців.